Привіт! Маємо сьогодні 18 серпня. Час ближче до вечора. Трішки я заживцював лохини. Ну, трішки пізно, але ліпше пізно, ніж ніколи. Так, і ще така ситуація, хто дивився попередні мої ці відео короткі шорти, чи як воно там називається, обробляв я фунгіцидом від хвороб. А тепер бачу я, є така павутинка. Тут павутинка, тут павутинка. Тепер я буду обробляти інсектицидом і плюс епін. Тому що потрібно мені вже скоро викопувати, допустимо, оцей. Він вже укорінився. Так що скоро будемо викопувати і пересаджувати на постійне місце на дорощування, на бугри. Так що так. Є, звичайно, дещо загнило, особливо рози, які мені тут підсадили. Оце щось листя повпадало, напевно, не виживе. До речі, поставив ще я кран. Ліва частина, яку я недавно поставив на укорінення, буде полив, а там буде просто велика вологість. Так що все обробляємо фунгіцидом. Ні, інсектицидом. Постійно путаю. Щоб знищити гризущі, сосущі. І також, надіюсь, цей павутинний кліщ, щоб пропав. Так що так, є ще невелика корисна площа на вкорінення. Закінчиться в мене вже такий препарат, який всі рекомендують. Так що так. Ще є плани вкорінити лохину, другий сорт. Це в мене дюк. Пагонів мало, тому що я навесні розсаджував, розширював методом ділення куща. Самого не хватало, щоб засадити площу. Так що так. До речі, це вже я не перший раз спробую